Тепер, аби поповнити мобільний рахунок, українці викладатимуть з власної кишені на тридцять п'ять-п'ятдесят відсотків більше, ніж торік. Схожа ситуація із фіксованим інтернетом. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року, в залежності від провайдера, вартість послуг підвищилась в середньому на сімдесят гривень.
Взагалі така більш-менш середньозважена ціна – це чотириста гривень з одного абонента.
Суттєве подорожчання вартості зв'язку почалося з грудня дві тисячі двадцять четвертого. Тоді один з найбільших мобільних операторів підняв ціну одразу на двадцять п'ять відсотків.
Щоб запропонувати нашим абонентам ще більше можливостей для спілкування з рідними, а також і далі збільшувати інвестиції в енергостійкість мережі та розбудовувати нові базові станції по всій країні, ми оновлюємо наповнення й умови обслуговування для деяких тарифів передплати.
Причин підвищення кілька. Передусім, це здорожчання послуг на електроенергію та пошкоджені мережі через обстріли Р Ф. Значний відсоток витрат компаній виділяють на захист мереж від кібератак.